Свята Православна Церква 16 квітня 2023 року відзначила найбільше та найвеличніше свято – Світле Христове Воскресіння. В Пасхальну ніч Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолив у кафедральному Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі столиці урочисті богослужіння: полуночницю, хресний хід, Великодню ранню та божественну літургію святителя Іоанна Золотоустого. Предстоятелю автокефальної Української православної церкви співслужили митрополит Сімферопольський і Кримський Климент, архієпископ Луганський і Старобільський Лаврентій, архієпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Васильківський Єфрем, братія Золотоверхої обителі та запрошене духовенство. Наприкінці Великодньої ранньої архієпископ Агапіт зачитав оголошувальне слово святителя Іоанна Золотоустого у святу і Велику неділю Пасхи. На божественній літургії, після Євангелія, яке цього дня традиційно читалося різними мовами, митрополит Епіфаній виголосив своє пасхальне послання преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Під час відправи лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за владу і наш народ та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини і мирних жителів. Також його блаженство возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина в небезпеці. Одночасно в день величного свята Світлого Христового Воскресіння, виконуючий обов'язки намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у складі Православної церкви України архімандрит Авраамій у співслужінні духовенства звершив урочисте богослужіння в головному храмі лаври, Свято-Успенському соборі. Під час відправи возносилися молитовні прохання за українських воїнів, захисників батьківщини, за весь наш народ та за перемогу України над агресором. Після святого Євангелія архімандрит Авраамій зачитав пасхальне послання блаженнішого митрополита Епіфанія. На завершення святкових богослужінь відбулося традиційне освячення пасок і великодніх приношень.